Усім привіт, всім миру, добра. Зараз буду трішки підживлювати свою полуницю засобом рост-концентрат із формулою 5, 10, 15. Це така якраз формула, яка підходить для збільшення плодів і для покращення їхніх смакових якостей. У минулому році я вже використовувала рост-концентрат з такою формулою. І дійсно, ягоди там, де я проливала, значно відрізнялися від полуниці, яку я не проливала добривом. Вони були дійсно солодкі і набагато крупніші. Ось я вже розмішала добриво ростконцентрат. Ось такий воно має насичений вигляд. І буду проливати свою полуничку. Щойно зняла, накривали білим агроволокном, тому що в нас були приморозки, де-інде все ж таки поприхвачувало, мороз зайшов, ось листочки примерзли, ось ягодка, скоріше за все, це побита морозом, приморожена ягідка, тому що вона дуже темна, ось всі. Тут, мабуть, вже й не буде ягід. Ті ягоди, які мороз не зачепив, виглядають ось такі біленькі, гарненькі. Уже розміри вражають у порівнянні зі звичайною полуницею. Ось такі вони. Мабуть, все ж таки де-інде морозом прихватило. Ягоди темненькі. Сорт полуниці Румба. Саджала у серпні 2023 року. Ось така грядка, 5-метрова, із 30 стібел дві жили прийнялися 28, 27, три прогалинки. Купувала розсаду в інтернеті, щоб розвести в себе вдома такий сорт. Ось таким відерцем буду набирати, десь по пів відерця проливати під кущик.
Ось так покажу. Потихеньку, щоб добриво не витікло куди завгодно, а щоб саме потрапило до корінців рослинки. Ось поступово проливаю ось так. І так буду проливати кожен кущик. На цій грядці у мене домашня полуниця, я не знаю, якого вона сорту. Видно, що буде пізніше. Якщо, звісно, буде. Тут я бачу, мороз все ж таки її не обминув. Серединки у квіточок у багатьох чорненькі. Отже, тут ягоди не буде. І там он чорненький видно. Цей рядок я не накривала. Накривала лише ось цей рядок сортової полуниці. Сьогодні 20 травня. Сорт румба. Сьогодні у нас 22 травня 2024 року. Вийшла на город увечері подивитися, що тут після дощу. Дощ таки добряче пройшов, навіть на обочинах вода стояла. Ось так почуває себе моя румба. Два рядочки у мене на одному бугрі. Ось такі ягоди. Це сторона, можна сказати, не сонячна. Переходимо на сонячну сторону. Тут зовсім інша картина. Ягідки вже червоніють. Ось так.
Ой, випадково зірвала, не збиралася ще зривати, ну ця вже достигла. Ось так. Ось такі ягоди, румба. Це той кущик, що прихватила його морозом. Не знаю, ягідка темна, зелена, але вона все ще росте. Не буду зривати, понаблюдаю за нею, що з неї вийде. Так. Ось румба. Ще трішки нехай достигає. Ось така гарнюня. Ось яка вона велика. Ось, дуже гарна. Дуже гарна. Це сонячна сторона. Не сонячна сторона ще не червоніє. Ось такі у нас справи. Це в мене один рядочок ремонтантної полуниці, сорт Віваро. Завтра зіллячко повибираю з нього. Поки що не радує. Ось так. Мороз. Був мороз. Одразу потрібно відірвати. Ось так. Мороз перепортив це, по-перше. По-друге, саджала восени у вересні 2023 року цей рядочок. І за зиму морозом виштовхнуло кущики. Весною я їх заглиблювала. Тому такі слабенькі вони. Але оскільки вона ремонтантна, сподіваюся, що ще наросте. Ось також. Ось такої форми ягідка, вузенька. І не така, щоб і крупна, можливо, через те, що погано перезимували кущики. Ось у порівнянні кладу румбу. Румба це не найбільша, просто випадково яка зірвалася. Ось так. Сорт Віваро. Також хочу показати свою ялицю бальзамічну. Ось які в неї чудові прирости. Така вона пухнаста-пухнаста, ніжненька. Дуже гарні салатові прирости.
Ось ця найперша почала давати прирости. Вона така, як ведмедик. Ніжна-ніжна, як іграшка. Ось ця крайня трішки завмерла. Не знаю, що трапилось, чи то мороз, чи то мої котики помітили. Спочатку взагалі не було ніякого з неї руху. Але потім ось я побачила також прирости. Це я завтра обріжу пошкоджене. Ось такі красунчики. Красуні. Мої красуні. Ще пару слів хочу сказати, чому я вирішила робити гряди на агротканині, агроволокні, вірніше. Ось так вони виглядають, чистенькі. Там, де в кущиках є бур'ян, я його висмикала і все. І гарні, і ягоди дуже чисті. Ось ця, що обламалася, чистенька ягодка, можна її навіть не мити. І хочу показати, ось у мене є рядочок, полуниця просто в землі. Погляньте. Нещодавно пройшов дуже великий дощ. Погляньте, яка брудна ягода. Ось. Вона повністю вся в землі. Брудна. Ось у чому одна з основних переваг агроволокна. Зараз принесла цю ягоду, яку випадково зламала, ще не планувала. Спробую, яка вона всередині. Смачна. Смачна, сорт румба. Це ще вона повністю не достигла, вона має бути темніша. Є невеликі пустоти всередині, але серединка не біла. Смачна соковита ягода. Все, друзі, всім миру, добра, всього найкращого.